У Черкасах триває збір ліків для військових. Спеціальні кошики встановили в аптеках міста. Акцію організували волонтери Центру допомоги армії. До збору долучились вже дев'ятнадцять аптек. У планах домовитися із ще більшою кількістю закладів.
Ті, хто приходять до нас в аптеку, ми просимо долучатися до цієї акції, бо зараз стало холодно, зимно скоро буде. Наші військові теж хворіють і теж потребують допомоги не тільки фінансової, а й медикаментозної.
Всі охочі можуть купити ліки в аптеці та покласти їх до кошика. У кожному закладі перелік необхідних медикаментів. Далі зібране відправляють на фронт.
Покупала капли в нос для себя и решила помочь еще и бойцам нашим на передовой.
Волонтери розповідають, медикаменти потрібні військовим постійно. Зараз наші захисники найбільше просять ліків від застуди.
Центр допомоги армії кожного тижня їздить на передову, це дві, три, чотири машини, і запити на ліки зростають, оскільки вже холодно і військові почали хворіти. Потрібні противірусні засоби, каплі в ніс, спреї від болю в горлі, льодяники, відхаркуючі, тобто дуже багато ліків саме від простуди.
Ліки можна принести й до центру за адресою Благовісна, сто сімдесят. Для додаткової інформації звертайтеся за номером нуль дев'яносто три нуль двадцять шість вісімнадцять шістдесят чотири.